Чобітки вже край вікна, всі чекають дитя, заглядає у двори, тихо йде ночами, Миколай несе дари з зоряними снами.
О, це зовсім. Ой, напевно, втомився? Крепко? Ноги болять? Ну, сідай, відпочинь, бо ми готувалися.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе.
І святого Миколая я подаруночка чекаю, і свою ніжку, ой, які від наших осел. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова.
А дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але ту не заміте, де святий Микола йде.
Втомився, і додому похилився, із далекої дороги заболіли руки й ноги.
Весело стрибає. Сідайте, хто отримав. Так. Так. Нам пора з ним попрощатися. Давайте йому побажаємо щасливої дороги і хай приходить на той рік, правда? Побачення. Помахайте йому. До побачення.